З робочим візитом до Подільська завітали заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації Антон Шалигайло, директор Департаменту освіти і науки Олександр Лончак та тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту систем життєзабезпечення та енергоефективності Володимир Карпич. Спільно із заступниками Подільського міського голови Людмилою Задорожною та Анатолієм Корчовим вони відвідали заклади освіти Подільської громади та об'єкти критичної інфраструктури. Антон Ігорович акцентував увагу на критичні об'єкти громади, а саме підготовка їх до осінньо-зимового періоду, оскільки опалювальний сезон в умовах воєнного стану обіцяє бути складним. Також звернув увагу на забезпечення генераторами на випадок відключення електроенергії. Дякуючи закордонним партнерам та підтримці Одеської військової адміністрації, для об'єктів критичної інфраструктури нещодавно було видано генератори. Мова йшла й про початок нового навчального року, безпеку дітей та педагогічних колективів закладів освіти, завершення обладнання укриттів. Олександр Лончак звернув увагу на використання коштів субвенції на укриття та інших субвенцій. Також важливу увагу приділили виконанню відповідних санітарних норм, забезпечення пожежної безпеки та готовності педагогічних колективів до роботи в умовах можливих викликів. За результатом обстеження були надані відповідні рекомендації, котрі сприятимуть якісному виконанню поставлених завдань. В цілому зустріч була конструктивною і результативною. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.